Доброго дня, колеги, підписники каналу. 23 липня. Закінчили калібрувати часничок, той, що був на горищі. Дивіться, така фракція 5. Це ось 4. 6 сіток, на горі 6. Це 12 сіток вийшло, а всього вийшло 61. Майже 49 сіток великого, а 12 малого. Цей часничок ще сирий тут, не так спекотно. Ще йому сохнути, ще м'яке стебло. Займаємось сьогодні другою роботою, так як вчора замовив лист пластику, буду робити калібровочний стіл, бо калібрувати дуже багато. Ще в селі в мами десь добра тона калібрувати, сушиться. Тому сьогодні <coughs> вирішили зайнятися другою роботою. На завтра, післязавтра передають дощ, то ми робимо отаку річ. Таким ящичком калібруємо чи перевіваємо однозубку. Вона ще не калібрована, так, просто очищаємо від мусора. Це сорт Любаша. Купував повітряну бульбашку Віктора Шамана. Ось таке після бетономішалки виходить. 8 мішків вийшло з 7 соток. Є гарна, є дрібніша, підпеклася. Так як з весни дощів не було. Ось так шелушимо. Таке виходить. Зараз почали сорт Ірен знімати з горища. Також перемішається в бетономішалці. Також потрібно перевіяти.
Ірен трішки крупніша. Є й 2,5, в основному 15-20 мм. Непогана повітряна бульбашка, однозубка. Ще до цього черга не прийшла. За сухий його зразу в сітки можна різати. Гуси ростуть, кому цікаво. А ось, подивіться, отсівається отака. 10, є й 12 міліметрів. Так як отута з тієї сторони десь посередині десь до 20 міліметрів, то з боків вилітає крупніша. Отака. Десь 12-15 міліметрів. Я її ще раз на мілше решето перепущу і також буду садити. Щоб хороший посадковий матеріал був, чотирьохзубка, рекомендується 10-12 мм садити однозубку. Бо якщо садити 17-25, то виходить і 6, і 7, і 8 зубків перша репродукція, і шестерка, і сімерка. От, покажу ще раз. Це 20-25 мм садилася, Вадима Міського купляв. Сорт Ірен, подивіться яка. І сімерка. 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 І він весь такий. Ось, подивіться. 7-8 зубків. Це дуже, <coughs> дуже великий <coughs> посадковий матеріал. Кому потрібно часничок, телефонуйте, замовляйте. Вже більше тони є накаліброваного, можна відправляти. <coughs> Всім гарних продажів, мирного неба, всім до побачення.